Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан і я радий вітати вас на своєму каналі про кіно та серіали «КІНОСМАК». Травень 2024-го, як і попередні весняні місяці, виявився багатим на кінопрем'єри, тож говорити про них будемо у двох частинах. І це перша. Традиційно починаємо після маленького, але важливого прохання до вас. Тицніть вподобайку цьому відео, поділіться посиланням на нього з друзями і підпишіться на канал. Все це допомагає розвиватись і створювати якісний контент для вас, друзі. Ловіть дяку від КІНОСМАК за підтримку і поїхали! Розпочинає першу частину травневої добірки стрічка «Суперники», прем'єра якої призначена в кінотеатрах на 2 травня. У центрі сюжету тут колишня тенісистка Таша, що тренує свого чоловіка Арта, який переживає не найкращі часи після низки поразок. І ось наступний турнір, де його суперником стає давній знайомий Патрік, який, власне, не просто знайомий, а у минулому кращий друг Арта та екс-коханий Таші. Зрозуміло, що пристрасті у цьому трикутнику швиденько накаляються. Що може змотивувати переглянути це кіно? Як на мене, це перш за все, а от і ні, не Зендая, яка виконує тут головну роль, а режисура Луки Гуаданьїно. Цей італійський режисер є володарем великої кількості кінонагород і відзняв такі фільми, як «Назви мене своїм ім'ям» з Тімоті Шаламе та Армі Гаммером, «Суспірія» з Дакотою Джонсон та Тільдою Свінтон і романтичний фільм жахів, знову ж таки з Шаламе, цілком і повністю 2022 року, за який режисер отримав Срібного лева у Венеції. Ну добре, все ж згадаю про Зендаю. Вона грає у стрічці роль Таші. Актриса наразі є світовою зіркою категорії А. Яскраво стартувавши у серіалі «Ейфорія», вона продовжила реалізовуватись на великому екрані. Новий статус суперстар за нею закріпили роботи у двох частинах епічної «Дюни» Дені Вільньова. Як на мене, Зендая шикарно зіграла в першому сезоні «Ейфорії», а ось далі щось пішло не так. Її гра стала натужною і якоюсь неорганічною. Але це, звичайно, тільки моя думка. А що думаєте ви? Пишіть у коментах.
I'm taking such good care of my little white boys.
Того ж таки 2 травня на Prime Video відбудеться прем'єра романтичної комедії «Ідея тебе», що розповість історію 40-річної матері-одиначки Солен, яка разом зі своєю дочкою-підлітком відправляється на фестиваль Коачелла, де зовсім несподівано в неї зав'язуються стосунки з солістом бойсбенду, 24-річним Гейсом. Стрічка заснована на одноіменному романі Робін Лі. Головні ролі в ній виконали Енн Гетевей, яка є суперзіркою ще з часів її ролі у культовому «Диявол носить Прада» 2006 року, та Ніколас Галіцин, британський актор, який тільки набирає популярності. Нещодавно з ним вийшов міні-серіал «Мері та Джордж», де його партнеркою по зйомкам стала крутезна Джуліана Мур.
3 травня Netflix презентує комедійну стрічку «Без глазурі». Дія у фільмі розгортається у 1963 році. На ринку панують дві великі продуктові компанії, що виробляють пластівці на сніданок. Конкуренція між фірмами посилюється, коли новомодні тостери стають популярними серед населення. І тепер компаніям треба налагодити виробництво замороженої випічки для цієї техніки. Ідею цього кіно розробив популярний американський стендапер Джері Сайнфілд. Netflix викупив права на екранізацію, і ось комедія з потужним акторським складом вже готова до виходу на екрани. Кого ж тут побачимо? Меліса Маккарті, Емі Шумер, Крістіан Слейтер, Г'ю Грант будуть відповідати за гучний сміх глядачів під час перегляду. 9 травня у кіно відбудеться прем'єра стрічки «Королівство планети мавп», що є четвертим фільмом відомої франшизи «Планета мавп». Дія у фільмі відбувається майже через 300 років після подій, зображених у попередній стрічці «Війна за планету мавп» 2017 року, у якій мавп'ячий король Цезар перед смертю привів свій народ до оазису. З того часу люди стали напівдикунами та відступили, а мавп'яче суспільство розпалося на клани. Новий король Проксим Цезар маніпулює ними і прагне оволодіти втраченими людськими технологіями, щоб остаточно узурпувати владу. Тож шимпанзе на ім'я Ноа, який бачить пригнічення свого народу, та дівчина людської раси Мей разом відправляються у небезпечну подорож, яка має визначити подальшу долю людей та мавп. Супергучних імен серед творців цієї стрічки я не знайшов. Напевно, продюсери розраховують на популярність самої франшизи. Знову ж таки, долю наступних частин будуть вирішувати грошики, які стрічка збере у прокаті.
Together, you will die. No, together, strong.
Друзі, саме час нагадати вам про те, що КІНОСМАК є у Телеграм. Там публікую інфу про кіносеріальні новинки, що вже доступні для перегляду у гарній якості українською, і підказочки, де саме їх можна подивитися. Підписуйтесь за цим QR-кодом або за посиланням в описі відео. Шановні кіносмакуючі, якщо у вас є можливість та бажання підтримати мою роботу, буду вдячний за донати, які ви можете відправити, наприклад, за цим QR-кодом, пригостивши мене кавою, яка точно допоможе мені бадьоріше монтувати нове відео для вас, або будь-яким іншим способом за посиланнями в описі відео. А ваші вподобайки, підписка на канал, поширення посилання на це відео та довжелезні коментарі — не менш важлива підтримка у розвитку каналу. Дяка вам шалена за неї. Нехай квітне український Ютуб.
Наступна прем'єра українська. До речі, у травні виходить одразу декілька українських стрічок, що надзвичайно приємно. Фільм «Будинок слово. Нескінчений роман» з'явиться у прокаті 9 травня і розповість історію видатних українських письменників, що за наказом Сталіна були поселені в кооперативний будинок «Слово» у Харкові, де їх творчість тотально контролювалась, а їх основним завданням було створити єдиний художній метод соціального реалізму. Стрічка українського режисера Тараса Томенка про митців розстріляного відродження зібрала у своєму касті неймовірну кількість відомих українських акторів: Андрій Ісаєнко, В'ячеслав Довженко, Слава Красовська, Ніна Набока, Дмитро Олійник, Роман Ясіновський, Валерія Ходос та багато інших. Це справді важлива стрічка, у якій митці сьогодення, українські актори, грають ролі митців того часу, видатних українських поетів та письменників. Це єднання поколінь, культурний код нації. Тож ідіть в кіно і дивіться, це важливо.
Революции, товарищ Волевой, нужно доводить до конца.
Ну яка ж добірка без якого-небудь жахастика? Ось, тримайте. 16 травня дата прем'єри фільму жахів «Таро». Одного разу група підлітків, друзів по коледжу, бере чужу колоду карт Таро і починає на них ворожити.
Але цього ж не можна було робити ні в якому разі, адже під час цього ворожіння вони випускають на волю зло, що починає переслідувати їх. Кому ж вдасться врятуватися від фатальних наслідків, що передбачили карти, чи нікому?
Як страшно і цікаво. Стрічка була створена дебютантами Спенсером Коеном та Анною Голдберг і заснована на романі «Жахоскоп» Ніколаса Адамса, який теж взяв участь у створенні екранізації.
Magician, high priestess or death. Whose face will you see? When you take your last breath.
Who's next?
Ще одна прем'єра, що відбудеться 16 травня – бойовик «Пробивний чувак» з Білом Скашгордом у головній ролі. Дія у стрічці відбувається у постапокаліптичному світі, де влада належить могутнім династіям. Голова однієї з таких убив сім'ю глухонімого хлопця на ім'я Бой, якому вдалося врятуватися і сховатися від переслідувачів у джунглях. Там хлопець знайшов нову родину. Навчившись у тамтешнього шамана технікам бойових мистецтв, Бой вирішує помститися тим, хто зруйнував його життя. Білл Скашгорд, що є представником Цілої династії відомих акторів, знаний за роллю Пеннівайза у фільмі "Воно", роботами у фільмах "Варвар", "Джон Вік 4" та серіалах "Касл Рок" та "Гемлок Гроув", давно вже довів, що є не просто сином відомого батька, а яскравою незалежною творчою особистістю. У цьому році у головній ролі з ним вийде ремейк культового "Ворону", в разі успіху якого актор одразу перескочить до зірок категорії А. Як думаєте, чи дотягує артист до звання суперстар? Пишіть у коментах.
I don't like this plan.
You have reached your final destination.
Oh my God, no! I have information. I'm gonna help you. Stop!
Друзі, перша частина травневої добірки кіноновинок добігла кінця. Напишіть в коментарях, на які фільми чекаєте, а які вже переглянули. І, звичайно, підписуйтесь на КІНОСМАК усюди. Дяка вам шалена за перегляд і до зустрічі у нових відео.